Це біля Нотр-Дам де Парі, і тут е, ось така живність. Угу. Я не про голуби, не про всілякі пташечки, от миші. Кажу, вони бідні, кажу, бідні, як церковна миша. Ось так от. Давай, давай, хвіст торчить. Угу. Е, за цими кущами Нотр-Дам де Парі, який згорів, а тут люди відпочивають. Угу. Острівець. Давай ще де миші. Пищать. І он здалеку. Коротше, це як в Амстердамі на вокзалі, тільки там щурі. Да, там десь лазить. І вони по, по цих кущах лазять, дивися, по гілкам. Угу. Коротше, да, це, це серйозно, да, дивись, ця братва нічого не боїться. Подивись. Угу. Це капець. Величенька, ні, це не миша, це криска, я думаю. Тик-тик. Ну добре, досить. <laughs>